А поки державні мужі вирішують питання врегулювання поїздок чиновників за кордон, волонтери формують чергові візити на передову. І про один із таких будемо говорити далі у нашій студії волонтер, бізнесмен Олександр Тищук. Вітаємо вас, пане Олександр. Слава Україні!
Добро, доброго дня, героям слава.
Добрий вечір.
Ви щойно повернулися з-під Бахмуту, куди їздили з волонтерською поїздкою. Що возили і які враження від тієї ситуації, яку побачили там?
Ну, мабуть, перше мені треба сказати, що я більше підприємець, а вже якби додатково волонтер, тому що фактично ми здійснюємо підприємницьку діяльність, а там, ну, умовно, вільний час свій ми тратимо там не на дозвілля, не на якийсь там футбольчик подивитись, а допомогти друзям. Дуже багато людей, які, ну, в нашому оточенні, вони служать. І ми стараємося їм допомогти. В основному, оскільки ми якби підприємці, ну, наш ресурс – це гроші, які ми вкладаємо в ті чи інші, ну, там, тепловізори, їжу, якісь речі, які нам попереджають, що потрібно, і ми це закупляємо. В більшості випадків це відбувається так, що є класичні волонтери. От я не класичний волонтер, ми даємо кошти, але ми займаємося бізнесом. А є класичні волонтери, які фактично, ну, основний весь час займаються тим, що доставляють, довозять. От, оце, оце те, що вони от зранку до вечора вони про це думають.
Збирають, акумулюють.
Ви фактично, слухайте, термін винайшли – класичний волонтер і не класичний. Бо дуже часто волонтери говорять, що це не професія, не робота. Тепер ми знатимемо, як називати тих, які приділяють ви класичний чи не класичний.
Ви класичний волонтер чи ні?
То що ви возили цього разу і для кого?
Ну, дивіться, цього разу вийшла ситуація, що е, ми завжди, у нас є маршрут е, в Бахмут. Там є люди, які мають, ну, військовий досвід, як туди заїжджати, е, як проїжджати, як правильно себе вести. Е, але сталося так, що в мене друг служить в... Я не маю права сказати, де він служить, але він служить дуже близько, і вони в Бахмут виходять на бойові завдання.
Угу.
І так сталося, що в них була бойова втрата тепловізорів і рацій, і він мав через декілька днів зміни виходити в, ну, якби в бойове завдання, можливо, з одним тепловізором на групу, можливо, без. Я говорю, я не буду говорити, ну, це некоректно говорити, де він служить, в якій там роті, батальйоні і так далі. Це просто некоректно до нього. І в нас була така стояла ситуація, що якби на маршрут на цей час не було, і було рішення, ну, або ми самі завеземо, або вони виходять декілька змін без, без цього обладнання. І вночі, ну, ви розумієте, що це як з закритими очима виходити. Позвонив другу свому, маю такого друга, якби з дитинства. Позвонив йому, сказав ситуацію, що наш друг там, і нього він в такій ситуації, треба вести. Ну, він запитався, куди, я сказав, що це під Бахмут. Ну, він сказав, ну окей, беремо автомати, бронік і їдемо. Ну, і так вийшло, що ми, ну, взяли автомати, бронік і поїхали.
Угу. Такий ризикований друг, і ви разом з ним.
Е, ну, да, в мене друг ризикований.
Такий.
Ну, так розуміємо, що ви, вас ніхто не супроводжував, ви вже сказали, з тих людей, які знають.
Е, ні, ні, супроводу в, в класичному розумінні, тобто, що, ну, я розумію, що супровід — це ми приїхали, з, нас зустріли, провезли маршрутами е, безпечно.
Ви прокладали самі?
Мені не було. Е, було наступне, ми приблизно там з трьома-п'ятьма волонтерами розмовляли, які маршрути вони обирають.
Угу.
Е, тому що, якщо подивитись по карті до Бахмуту, там є зі Славянська е, дорога і є е, друга нижня знизу. І нам намалювали дороги, які, ну, прострілюються снайперами, і там, там вже відстань така, що вже не тільки артилерія прострілює, а прострілюють, ну, умовно, снайпера. І нам промалювали, далі ми, по суті, відкрили Deep State, подивились по карті відстань, ну, в межах тої, які можуть там, в якій теоретично можна їздити, і далі нам Google карти допомагали.
По навігатору їхали?
Да, ми їхали по навігатору. Ну, я ж я жодного разу в Донецькій області не був, мій друг так само. Тобто ми їхали по навігатору.
Що ви, крім тепловізорів, туди ще везли?
Ну, дивіться, основне, чому ми зірвались і поїхали, тобто ми не чекали маршрут, ми, ми могли організувати маршрут не раніше, як за п'ять днів. Тобто це, скоріш за все, від двох до трьох бойових е, виходів мого друга. Ем, ну, <laughs> якби крайне ризикових виходів. І крім того, ну, це, це причина, чому ми так зірвались і поїхали. А везли ми, ну, перше, що, я не знаю, їх, їх можна назвати якось так, ну, хочушки. Це просто те, що попросили, от вони от хочуть, ми там набрали там шість-сім кілограм снікерсів, багато дуже, ну, та, там пацани по двадцять-тридцять років, ну, вони просто хочуть снікерс, там хочуть це, це таке, що от хотіли. Ем, є речі, які надзвичайно необхідні, ми взяли, їх називають, здається, окопні свічки.
Угу.
Е, знайома також зробили їх.
От зараз маємо можливість на екрані бачити, що ви везли якраз.
І да, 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 оце, оце ми завозили, попали якраз, для нас це було трохи незвично, я бачу, ви звук забрали, там трошки було е, емоцій.
Угу.
Е, ми попали якраз, коли артилерія українська працювала і прилітала з тої сторони. Ну, хто звик, їм окей, ну нам було трішки незвично, коли вікна вібрують і ти вигружаєшся, ну так специфічно.
Ну так, от.
Зважаючи на цей весь об'єм, ви вантажівкою їхали?
Ні, ми їхали, ми їхали, да, там, там об'єм великий, але ми їхали Mitsubishi Pajero.
Угу.
Ми його так загрузили, що вже кульки не, не залазили, а другого виходу немає, тому що, ну, надзвичайно дорога логістика. Ми підбили орієнтовно, ми, от, от, от здається, а, який ресурс. Просто дизель, а туди і назад вернутися в Львів і місце, де ми були, приблизно сімнадцять тисяч гривень. Це дизель.
Ну, а далі, ну, ви розумієте, що якщо ти їдеш пустим, не поїдеш. Ми пакувалися наскільки могли. А основне, це, звичайно, ми би, ну, відправляли якимись бусами, логістиками, ще щось, якщо б не рації. У нас ще з собою було декілька рацій Motorola, здається, серія Д П. Вони працюють на великій відстані, їх важко глушити. Вони також хлопців спасають, коли там о, передати місце, може навіть десь відступити, десь комусь передати, де наступити. Їх, наскільки я розумію, технічно їх важко заглушити, і в них досить велика відстань, радіус дії.
Угу.
Ви казали, що ви не були в Донецькій області ще до цього моменту.
Ніколи.
Там тривають бойові дії дуже активні і дуже довго вже великий час, від чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, і виїхали в одну з найгарячіших точок теперішньої війни, тобто це Бахмут. Які відчуття у вас? Що ви там побачили, які емоції от від того, що там відбувається в цивільної людини?
Я, я, я зрозумів, ну, треба розуміти, ми з другом такі трошки, ну, схильні до ризику. І ми для себе промалювали, ну, якби приблизно, ну, три сценарії, тобто це ми ж не знали, куди ми їдемо, нам навіть геолокацію не кидали по зрозумілій причині, тому що, умовно, її могли б якось технічно перехватити, і, ну, і мали би нам зорієнтовний квадрат намалювали, де будуть, далі ми мали приїхати в обумовлене місце, а далі нас провезуть без, без точної геолокації. Тобто фактично ми розуміли десь квадрат, в якому ми маємо приїхати. Точного місця ми не знали. Відповідно, ми не знали, що нас там очікує. І ми собі промалювали умовно, ну, морально, да, три, три сценарії, ну, що, що просто, ну, будемо десь щось чути. Сценарій, в який ми попали, тобто були, артилерія працювала, і ми так зрозуміли, що артилерія від москалів е, прилітала туди. Е, Ми, ми чесно, ми не, ну, ми не військові, ми не розрізняли, який вибух від чого. Ну, час від часу, ви, ви бачили відео, напевно, зі звуком, яке, ну, час від часу вікна вібрували, я розумію, що це, напевно, до нас прилітало.
Угу.
І третій сценарій – це самий поганий, що, ну, в нас з собою були автомати, броніки, тобто, що прийдеться якось заїжджати, що пострілювати.
Угу.
Ну, вийшов другий сценарій по складності.
Дякувати Богу, що не третій.
Ну так, да, що не, не третє, так.
Ви згадували про те, що ви більше бізнесмен, бізнесмен, ніж волонтер. дев'яносто відсотків бізнесменів, ну якщо не сто, якщо це класичний бізнесмен, він думає питаннями заробітку, грошей, прибутку, правильних інвестицій і так далі. На початку війни у, у нас просто численна кількість бізнесменів знайомих, вони всі рятувалися якось волонтерством, поки були у шоці від того, що сталося. І ви, зокрема, почали харчувати і внутрішньо переміщених осіб, і збройні формування. А чому ви саме в харчування пішли?
Ну, у нас е, з партнером кейтерингова компанія велика, у нас просто, ну, є ресурс для цього.
Ага.
Е, ну, якщо чесно, тобто це була ідея мого партнера і моєї дружини, що це появилось, ну, буквально це було двадцять четвертого, тобто двадцять п'ятого числа у Львові було дуже багато людей. Е, і ми помітили так, що Ну, ну, їм потрібна їжа. Вони фактично, от що в сумку, в них життя поміщалось в сумку, і їм потрібна була їжа, не було ресурсу, дехто приїхав без грошей. Вони якби, вони якби партнери і моя дружина говорили, що якби є потужності, їм потрібна їжа. А я стандартно зайнявся тим, чим я і от в нашому бізнесі. Ну, у нас є розподіл, хто чим займається, я в основному грошима займаюся, ресурсом, ну, знайти ресурс. Тобто, якщо порахувати, ми, ми перші обіди зробили двадцять сьомого числа, робили їх безоплатно приблизно до середини травня, зробили п'ятдесят тисяч безоплатних комплексів. Тобто, ну, на це все ресурс це є наш особистий і ресурс, ну, нашого оточення. Ми не фонд, жодних з цих поїздок не є фондами. Це є свої власні кошти, і кошти, умовно, друзів, знайомих, які надали нам, ну, умовно, довіряють. Ми не здаємо звітів, на відміну від фондів. Тобто це є як, ну, як мінус, тому що у нас немає великого ресурсу. Так і плюс, ми, от, ми прийняли таке рішення, зібралися, ну, ми не обмежені певними, ну, от що захотіли, то і, то, то і вирішили.
І звітуєте самі перед собою.
Да, да, тобто немає потім, що де три гривні щось не так, це наші гроші, і ми можемо, грубо кажучи, навіть нахамити, якщо нас хтось щось запитає, я свої гроші трачу так, як я вважаю за потрібне.
Угу. Тепер зрозуміло, чому ви снікерсів багато везли на передову.
Це попросили. Ну, тобто там пацани, да, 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 це...
Ні, я жартую. У нас теж, у нас теж була, була нещодавно випадок, коли ми передавали нашому Віктору Біщуку, нашому колезі телеведучому, також у нього було день народження. І перше, що ми передали, це зефір, снікерси, солодке, тому що так просили хлопці. І коли він в відпустку сюди приїжджав, то, до слова кажучи, найбільше не за подарунок, дякував за снікерси. Вам вдалося переформатувати вже бізнес під умови воєнного часу?
Ну, дивіться, ну так, ми ж зразу якби адаптували. Пізніше наше, ну, ми приймаємо участь в соціальних проєктах, тобто, ну, що я знову ж таки, хто, кожен вважає по-своєму, але соціальний проєкт – це, в моєму розумінні, або нульова рентабельність, або крайне низька рентабельність. Тобто ми маємо з іноземними фондами харчування тимчасово переселених, плюс, ну, якось класичному, ну, ми, ми в урочистому кейтерингу, в класичному розумінні кейтеринг, ну, його зараз майже не існує урочисто, але ділові мітинги, там, конференції, тобто вони ще в якійсь формі існують, десь, десь з доставкою, тобто ясно, що, ну, навіть не буду якось це приукрашати, бізнес просів, але переформатовуватись виходить.
А просів і оце питання виживання бізнесу на межі. До якого часу бізнес зможе триматися в таких умовах, за вашими спостереженнями?
Ну, дивіться, мені важко, це ж треба розуміти якісь макро, макропоказники. Я розумію, зараз просто я подивився звіт там уряду, Скільки є зборів податків в Україні, скільки було донаторства. Тобто дуже багато буде залежати, ну, в даній ситуації від зовнішнього фінансування. Це, це просто факт. Тобто оцей фактор буде такий досить ключовий, наскільки е, українські партнери, іноземні партнери будуть підтримувати державу в цілому.
Добре, при найкращому сценарії, от ви їхали в Бахмут, чотири сценарії пропрацьовували, за сценарієм чи три?
Три. Три.
Ну, четвертий я собі в голові пропрацювала, але його озвучувати навіть не хотіла. Е, за цими сценаріями на дві тисячі двадцять третій рік буде для бізнесу, за вашими прогнозами, стабільно, гірше, ніж в дві тисячі двадцять другому, краще, ніж в дві тисячі двадцять другому, чи такого ще ніколи поганого не було?
М- дивіться, я таку, я не хочу здатись песимістом, а, але є от така річ, яку я помічаю, да, от, просто виходячи, от зайдіть в кав'ярню, а, що ми починаємо робити деяку помилку, яку зробили москалі двадцять четвертого числа. Ця помилка називається недооцінка суперника. Тобто ви зараз бачите, ну, я вважаю, що вони собі представляли, що вони сюди заїдуть, всі піднімуть ручки, вони, от вони, їхня основна помилка, вони недооцінили а, а, супротив. А наша тепер помилка, я бачу досить масово в телебаченні, в соціальних мережах і так далі, що там, там чи якісь чмобіки, шмобіки і так далі. Через півтора-два місяці це є солдат, в якого, якщо він вижив, це є солдат, який, ну, підготовлений краще, ніж той, який теоретично служив в казармі там три-п'ять років. І у нас, у нас є досить така погана така ситуація, що досить багато хто не оцінює, що це може затягнутися дуже надовго.
Угу.
Ну, тому мій прогноз, не знаю, ми, ми, ми готуємося до затяжного сценарію в плані того, що ми шукаємо альтернативний ресурс.
Ну, завжди треба готуватися до гіршого, якщо вийде краще, то відповідно і добре.
Так, це буде приємний сюрприз.
Ви повернулися, і чи плануєте їхати знову, і які проекти зараз хочете стартувати по волонтерству, що в першу чергу збирати? Вже казали про тепловізори, що ще потрібно?
Ну, дивіться, а, знову ж таки, я повертаюсь, тому що я не хочу здатись, от деколи люди хочуть здатись тим, ким не являються, не являюсь от, от волонтером, волонтером. Тобто я не, не, не володію всім, всьою об'ємом масок. Я володію тим, що ті підрозділи, батальйони, де служать мої знайомі або друзі, що потрібно їм. Конкретно то, куди ми поїхали, там розхідник, тепловізор. Там постійні бої, тобто це може бути банально від, іде, от, допустимо, обстріл, ну не будете ви думати за якісь там зарядне від рації чи ще щось, ви, ви пробуєте вижити. До неприємних речей, але ну, людей там вбивають і тепловізор лишається з ними. А без тепловізора вночі, тобто конкретно там, де ми були, не маю права вказувати де, необхідність в тепловізорах, і тому от я, ми, ми привезли два тепловізора, декілька рацій, і я приїхав, і ми знов будемо купляти ще тепловізори. Навіть банально, хай вони в них лежать, якщо щось станеться, вони там взяли і мали можливість керувати.
Для них вони виходять як розхідники, які просто потрібні на весь час.
Можливо, да, можливо, є якась, яка, та, та, можливо, є якась частина, де їх там двадцять лежить, і в них проблема в раціях, або в них проблема ще в чомусь. Мені, ну, це ж питання спілкування. Може хтось, в когось друг, волонтер, да, є відомі волонтери, які привозять там сотнями машини, може вони там тридцять машин привезли їм, і в них машина зламається одна, буде друга про запас. Це, напевно, залежить дуже від ситуації, як, як де, хто.
Угу. Ви знаєте, це одна із найщиріших розмов волонтерських за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ми вам дякуємо за те, що ви це робите. Олександр Тищук, бізнесмен, не класичний волонтер, який займається некласичним волонтерством.
Не класичний волонтер.
Ми бажаємо вам, щоб всі ваші наступні поїздки реалізовувалися за першим сценарієм і були наступні і наступні, реалізовували їх все більше і більше, але за найкоротший період до нашої перемоги. Дякуємо вам за розмову і сподіваємося побачитися ще в цій студії.
Дуже дякую.
Слава Україні!
Героям слава, щасти вам.